Надія Савченко у річницю перебування у російському полоні звернулась із своїм першим депутатським запитом до вітчизняного Ем Зе Ес. Документ з парламентської трибуни зачитав депутат від «Батьківщини» Іван Крулько, який був на останньому судовому засіданні у справі в Москві. У запиті Савченко, зокрема, просить надати інформацію про кількість незаконно ув'язнених на території Росії українців та про вжиті заходи щодо їх захисту Україною та Міністерством закордонних справ.
Прошу надати офіційну інформацію щодо заходів, які було вжито Україною, зокрема Міністерством закордонних справ України, включаючи документацію дипломатичної переписки стосовно захисту громадян України, які незаконно ув'язнені на території Російської Федерації. Наразі відомо, що до українських громадян, які незаконно ув'язнені та утримуються на території Російської Федерації, в ході слідства застосовуються захист, заходи фізичного та психологічного тиску.
У середу депутати підтримали у першому читанні законопроект щодо забезпечення відкритості та доступу до інформації про діяльність Верховної Ради. Також у першому читанні парламентарі проголосували за ініціативу впровадження санкцій до депутатів за кнопкодавство.
Є три пункти санкцій. Перший – це на десять двадцять разів позбавлення відвідування пленарного засідання. Друге – це позбавлення заробітної плати. І третє – позбавлення можливості і права брати участь у міжнародних делегаціях, які є офіційними від українського парламенту.
Парламентська коаліція спільно з профспілками підтримують сім законопроектів, ухвалення яких дозволить проіндексувати пенсії та зарплати, скасувати податок на пенсії для працюючих пенсіонерів та знизити тарифи, проанонсували у фракції «Батьківщина». За ухвалення законопроектів висловились усі лідери фракцій від коаліції. Деякі з них розглядатимуться вже у четвер, зазначила Юлія Тимошенко. На думку політика, робота аудиторських компаній з вивчення тарифів має бути публічною. Крім того, вони мають вивчити висновки робочої групи Верховної Ради щодо їх необґрунтованості.
Багато днів наша команда і я особисто намагаємося зустрітися з цими аудиторами для того, щоб дати їм матеріали робочої групи Верховної Ради по зниженню тарифів, для того, щоб дати всі аргументи, які, на мій погляд, будуть абсолютно достатніми, щоб чотири аудиторські компанії зробили правильний висновок, що тарифи встановлені необґрунтовано. Але, на жаль, робота аудиторських компаній разом з урядом відбувається в закритому режимі.
Також у четвер, за повідомленнями ЗМІ, парламент може розглянути питання відставки голови Ес Бе У Валентина Наливайченка. Напередодні о вісімнадцятій годині на Банковій запланована зустріч президента, прем'єра та лідерів парламентських фракцій. Офіційно її темою є ухвалення законів у рамках співпраці з Ем Ве Еф. Неофіційно на зустрічі обговорюватиметься також зміна керівника Служби безпеки країни, адже одностайної позиції щодо відставки Наливайченка у парламентської більшості поки немає. Христина Бевз, Станіслав Єфремов, Софія Зарудна, Андрій Пішта, ен ті ві.